Які ви знаєте біблійні історії, які розповідають про братів, про рідних братів? Кого ви знаєте? Будь ласка, голосніше.
Каїн та Авель.
Добре.
Яків і Ісав.
Добре. Ще.
Йосип і його брати.
Прошу.
Йосип і його брати.
Добре, чудово. Ну, легке запитання, ви подумали. Ускладнює. Які ви знаєте біблійні історії, які розповідають про братів, в яких є сестра?
Лазар.
Про братів, в яких є сестра.
Ісус. Ісус. Мойсей і Аарон. Мойсей і Аарон.
Добре, вірно, вірно, Мойсей, Аарон, ще.
Ісус і Лазар.
Повтори.
Ісус і Лазар. Чи є два брати?
Дивіться, брати – це два і більше, в яких є сестра. Полистаєте, пошукаєте, на наступний раз доповісте. Добре, на третє запитання я вважав, що має бути найскладніше. Які ви знаєте історії про сестер в Біблії, в яких є брат? Але чомусь я вже кілька разів його почув в відповіді в попередньому запитанні. Добре, наша сьогоднішня історія про сестер Марту і Марію, в яких є брат Лазар. Будьте уважні, коли слухаєте запитання і даєте відповіді, це вам дуже допоможе у вашому навчанні. Ми продовжуємо крокувати сторінками Нового Завіту і розглядати різні історії, де Ісус Христос зустрічається з кимось і як це впливає на їхнє життя, їхні реакції, їхні слова, відповіді. І ми намагаємося з цього взяти якісь уроки для нашого повсякденного життя. Сьогодні ми поговоримо про зустріч Ісуса з Мартою і Марією. Я запрошую нас відкрити Євангелію від Луки, 10 розділ. Євангелія від Луки, 10 розділ. Це завершення розділу з 38 тексту і до кінця. Луки 10, 38.
І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Ми всі зовсім різні. Дуже подібно, як члени нашого тіла. Але для тіла дуже потрібні всі наші члени. Є велика небезпека міряти всіх під одну мірку. Знаєте, під яку? Під свої суб'єктивні очікування. Кожен із нас має якісь сформовані свої такі стереотипи, своє бачення і, звісно, вважає, що воно саме правильне. Можливо, вам доводилось колись зустрічати таку картинку, де сидить викладач, і перед ним є слон, мавпа, кіт, собака, пінгвін. І він каже до них: для того, щоб оцінювання було максимально об'єктивним, я даю вам всім однакове завдання. Хто найшвидше залізе на цей високий дуб, той отримає максимальний бал. І так інколи в нас буває. Ми намагаємось міряти всіх під один такий стандарт. Свій особистий. Як я бачу, як я вважаю, що це вірно, так і має бути. І того я очікую від всіх інших. Але річ у тім, що ми не можемо очікувати від мізинця на лівій руці сили, яка є в біцепсі на правій руці. Коли потрібно підняти вантаж, допомогти комусь фізично, захистити когось, звісно, нам потрібні сильні м'язи правої руки. Та проте, коли нам потрібно дістати піщинку із лівого ока, то нам не підійде ніщо краще, як мізинчик на лівій руці. Тому кожен із членів в нашому тілі, він важливий і потрібний. Так само все і в церкві, між нами. І про це дуже детально і гарно ілюструє апостол Павло, роблячи опис в першому листі до Коринтян, 12 розділі. Прочитаємо невеликий уривочок з 14 по 27 текст. Павло, піднімаючи цю тему, показує, що в церкві всі важливі, і служіння кожного потрібне, і в кожного із нас є свої дари, і у всіх вони різні.
Ось що він пише. «Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де б був би слух? А коли б усе слух, то де був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці: ти мені не потрібна, або голова знов ногам: ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більше потрібні. А тим, що вважаємо їх за зовсім нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридкі наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви – тіло Христове, а зосібна ви члени. Отже, ми всі різні, дуже різні. І урок, невеличкий урок, перший, який ми бачимо в цій історії, це те, що не потрібно судити передчасно те, що нам видається правильним чи неправильним. А натомість потрібно приймати. Бачите, з нашого людського погляду все може здаватись дуже зрозуміло. Зараз час робити роботу, час служити. Прийшов, не аби хто-небудь, а прийшов сам Господь Ісус Христос, і разом із ним ще його учні. Мабуть, їх було разом 13. Втомлених, мабуть, голодних, змучених чоловіків. Що тут незрозуміло? Потрібно закочувати рукава і служити. Я думаю, більшість із нас поступила б саме так, як Марта. І я навіть підозрюю, що якби не було завершення цієї історії, підсумованої Ісусом Христом, то був би для нас усіх великий знак питання. І ми б, мабуть, звісно, що підтримали б Марту. Вона насправді молодець. Скоріше за все, ми почали б зустрічати гостей, думати про те, як їх нагодувати, як зробити їм відпочинок, якийсь комфорт. І, ймовірно, більшість із нас засудила би тих, хто не допомагає робити очевидні речі.
На жаль, інколи таке можна побачити в церкві. Як той, хто має певну відповідальність, певний досвід, певні дари, в якійсь мірі вже мав би бути зрілий і хто активно займається якимось служінням, може досить зневажливо відноситись чи ставитись до того, хто не такий пунктуальний, відповідальний, сильний, зрілий, хто не робить щось так, як я вважаю, потрібно було б робити. І на превеликий жаль, тут тоді з'являється осуд. Яків дає нам дуже хороше побажання. В 4 розділі, 12 вірші, він пише і стверджує, і каже нам, що є один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. І далі він запитує, а ти хто такий, що осуджуєш ближнього? Насправді, Боже Слово забороняє нам судити наших ближніх. Коли ми судимо інших, то ми бачимо лише вершинку айсберга. Те, що ми можемо бачити нашими очами, проаналізувати, але ми не бачимо всього того, що знаходиться на невидимій стороні. Одного разу мені було дуже прикро і соромно за моє відношення до однієї людини. Я не володів всією інформацією, я знав лише одну сторону медалі стосовно цієї людини, і згідно тої інформації, яка в мене була, у мене склалась хибна і зовсім необ'єктивна думка про цю людину. Моє відношення було дуже скептичним. І в серці цього ж, ніхто не знає, що в мене в серці. А в серці я відносився зневажливо. А все лише тому, що я поступав не по слову. Слово говорить нам чітко. Слово Боже, будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Це також Євангелія від Луки, 6 розділ. Коли я дізнався про цю людину зовсім з іншого боку, який був мені невідомий, то мені стало соромно за мої такі передчасні, дуже суб'єктивні висновки. А річ в тім, що часто, коли ми робимо такі висновки, ми поспішаємо ними із кимось поділитись. Інколи здається, все очевидно, я правий на 100%, я переконаний, що Бог думає так само, і по-іншому просто не може бути.
Але насправді, якби Ісус не підсумував цю історію, ми б, мабуть, і залишились при такій думці. Кожен із нас був би на стороні Марти. Марта робила насправді все правильно, вона клопотала, щоб нагодувати подорожніх. Але ж Марія не була хитрою чи ледащою. Зовсім ні. Вона просто інша. Ми всі різні. Марія просто серда, вона хотіла слухати Господа і сіла біля його ніг. А Марта осудила її за це. Здавалось би, правильно по-людському, але не добре по-божому. Який висновок? Не спішімо нікого осуджувати, бо ми бачимо і знаємо лише вершинку айсберга. Як те, що я знав про ту людину, про яку я згадував, і ми всі дуже різні. Кожен із нас витвір Божого мистецтва, і кожен дуже цінний для нього. Пам'ятаємо про це. Люди важливіші за речі, а відносини важливіші за служіння. Інший невеличкий урок, який ми можемо взяти з цієї історії, це те, що нам варто не нарікати, а натомість молитись. Осуд – це те, що відбувається в серці, і про це ніхто, окрім Бога, не знає. Нарікання – це наступний етап. Це подальша реакція на осуд. Спочатку я поділюсь своїми наріканнями із своїми близькими людьми, можливо, з дружиною своєю, з кимось найближчим, далі з якимись друзями. І далі воно, як такий сніжний ком, продовжує наростати і наростати. Марта нарікає на Марію. Вона каже до Господа: скажи їй, щоб мені помогла. Марта ображена, і ось те, що всередині, воно виривається назовні. Як по-іншому Марта могла поступити в цій ситуації? Як ви гадаєте, якби вона сказала: Марічка, поможи мені, будь ласка, бо я не справляюсь. Марія б відреагувала якось? Ну, я переконаний, що так. Мабуть, вона б сказала: звісно, сестро, яка тобі треба допомога, давай, я готова. Або якби вона сказала, що мені дуже важко з тим-то, з тим-то, будь ласка, зроби ось це. Мабуть, Марія б з радістю допомогла їй. Ми знаємо із першого листа до Тимофія, такий відомий текст, 6 розділ, 6 вірш, що великий же зиск – то благочестя і задоволення.
Дуже добре робити благочестиві справи, але при тому не маючи в серці осуду і нарікання, а будучи задоволеним. Немає змісту щось робити для Бога і нарікати на когось із братів чи сестер, бо це не принесе користі, це не буде на збудування. Це діло, яке по великій імовірності згодом згорить, як ми читаємо також в листі до Коринтян. Бог каже нам, що Він хоче від нас милості, а не жертв. Також ми знаємо історію ізраїльського народу, який через ремствування і нарікання мав великі проблеми у пустелі. Ремствування на сестру призводить також і до ремствування на Бога. Вона звертається до Ісуса, якщо ви звернули увагу. Господи, чи тобі байдуже? Яків, продовжуючи те, що ми згадували раніше, дає пораду: не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Колись мені була потрібна людина в одній сфері, і мені порадили одного чоловіка. Але так як його родичі мали деякі справи з моїми родичами, я зробив передчасний висновок про нього. Звісно, я ототожнив цього чоловіка з його родичами і не хотів з ним мати ніякої справи, і досить зневажливо сказав про них. Я почав пошуки інших спеціалістів в даній сфері. Тут мені знову порадили цього чоловіка, вже зовсім інші люди, на що я знову відреагував дуже негативно. Але Бог продовжує навчати. Після моїх таких довгих поневірянь і розчарувань більше 10 разів, я врешті мав справу з тим чоловіком і залишився дуже задоволений. Бог буде навчати нас і зводити знову і знову з тими людьми, з тими братами чи сестрами, на яких ми маємо осуд чи нарікання, можливо, до тих пір, поки ми від цього не звільнимось. В цьому всьому, друзі, я хотів би, щоб ми найбільше запам'ятали, що люди важливіші за речі, а відносини важливіші за служіння. Ще один невеличкий урок, який ми можемо тут побачити, що Марія себе не захищає. Яка наша природна реакція, коли, як ми ж зазвичай вважаємо, що коли на нас, говорячи таким молодіжним сленгом, хтось наїжджає, ми ж завжди вважаємо себе правими і невинними. Яка наша природна реакція? Коли на тебе, скажімо, Їде один вагон, то ти хочеш у відповідь цілим таким потягом. Ми хочемо такий дати хороший відпір, особливо коли вважаємо, що це зовсім несправедливо. Коли ми захищаємо себе, це не збудовує стосунків. Ну, захистив я себе, заспокоїв, можливо, свою гордість чи свою гідність. А що далі? Ну, хіба я набув брата? Навряд чи. Мудрий Соломон навчає нас наступного. 15 розділ книги Приповістей, перший текст. Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає. Що краще, зараз довести, що я правий, і не спілкуватися з людиною, чи зараз уступити, помолитись, а потім, по великій ймовірності, брат чи сестра підійдуть самі під дією роботи Духа Святого і попросять вибачення або налагодять із нами стосунки, або порозмовляють на цю тему вже в зовсім іншому тоні. Коли ми захищаємо себе, дуже часто ми використовуємо заборонені удари. Ми починаємо пригадувати людям ті речі, які мали би давно забути, ті, про які ми, можливо, колись говорили, що ми давно їх пробачили. Проте ми знаємо, що найбільше болить людину, і ми стараємось вдарити в десятку і прямо в ціль. Ми можемо сказати, а пам'ятаєш? Чи ти забув і те, що було раніше? Висновок такий. Не треба поспішати захищати себе, краще промовчати і помолитись. Ми бачимо, що Марія тут не захищала себе. Вона мовчала. Люди важливіші за речі, а відносини важливіші за служіння. Також ми бачимо тут характер нашого Господа Ісуса Христа. Він тут проявляє себе як миротворець, Він не сварить Марту, Він говорить із нею, Він говорить істину їй з любов'ю. Ми знаємо, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Коли є конфлікт між кимось у братів і сестер, в нас є велика спокуса поступати по тілу. Це зайняти сторону людини, яка нам ближча, того, з ким ми ближче товаришуємо. Проте ми знаємо, що Господь, Він завжди говорить істину. А істина, вона не має якихось уподобань. І Він говорить її з любов'ю.
Ісус каже про Марію, що вона обрала найкращу частку. Якщо ви будете детальніше звертати увагу на зустрічі Ісуса із цією сім'єю, в Євангелії від Івана, в 12 розділі ми побачимо, що Ісус знову завітав до них, і знову ми читаємо, що Марта прийняла його в своєму домі. І далі ми читаємо, що зробила Марія. Є різні думки стосовно того, чи така подія відбувалася двічі, чи це була одна Марія і інша, чи це була інша жінка, чи дім Марти це і був будинок Симона Прокаженого, який описують інші євангелисти. Важко сказати достеменно, але по великій вірогідності ця історія, яка описує знову прихід Ісуса в дім Марти і далі те, що зробила Марія, це була саме Марія, сестра Марти. Ви знаєте, що вона намастила Ісуса дуже дорогоцінними пахощами, які вартували, там написано, 300 динаріїв. 300 динаріїв, щоб розуміти, один динарій – це заробітня плата за один день. Тобто, фактично, це відкладені кошти людиною за один рік свого життя, коли вона їх не їсть, не вдягається, ні на що не витрачає. Тобто це могли бути взагалі кошти, які Марія назбирала чи відклала за все своє життя. І вона придбала ці пахощі, і вона повністю їх витратила на Ісуса. В цьому проявивши свою велику любов до Нього. Це і є та частка, яку вона обрала. Бути біля Господа і любити Його. Зараз фізично Ісуса немає із нами, Він вознісся на небеса і знаходиться праворуч Отця. Як можна зараз нам, Ісусу, показати свою любов? Ви знаєте, декілька текстів в Євангелії навчають нас про це досить прямо і конкретно. Ісус Христос в Євангелії від Івана в 14 розділі каже наступне. Я прочитаю декілька різних віршів і всі з 14 розділу. Він каже: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте.
Інший каже, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Ще інший текст, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Кожен із нас просто зараз може перевірити свою любов до Ісуса Христа. Як я відношусь до Його Слова? Чи наповнюю я себе кожного дня ним? Чи живу ним? Чи вивчаю Його? Чи ділюсь ним? Чи поступаю по ньому? Це таке просте мірило, по якому ми бачимо, чи любимо ми нашого Господа. Темп життя сьогодні, дуже багато різних вподобань, дуже багато часу крадуть нашого смартфони, різна зайнятість, багато, багато, багато всього. Але чи знаходимо ми час для справжнього змістовного життя і спілкування із Богом через Його Слово? Відомий християнський письменник Макс Лукадо в одній із своїх книг описав свій діалог із Богом. Він, будучи таким натхненним християнином, каже, знаходячись в церкві до Бога: «Боже, я передаю своїми словами цей діалог, що я готовий робити нарешті великі справи, я вже дозрів до того, щоб бути таким проповідником, євангелистом, я готовий виступати перед стадіонами, Боже, веди мене далі, показуй шлях». І Бог так тихенько йому каже: ти бачиш ось цю бабусю в кінці? Сьогодні просто її треба підвести. Макс каже: а як же стадіони? Він дуже, мені подобається тим, що він такий чесний і відвертий, і дуже багато ділиться своїм серцем і своїми переживаннями. Інколи ми нібито готові для Бога робити якісь великі справи і велике служіння, але є краща частка. Подумаємо кожен про себе і пам'ятаємо, що нам варто не судити, а приймати, не нарікати, а допомагати, не захищати себе, а молитись. Це все насправді неможливо для нас. Це можливо для Христа, який в нас. Видатний теолог в кінці життя, коли його запитались взагалі про сенс всього християнства, і він викладав багато в різних семінаріях, був професором, доктором, як би ви могли все підсумувати?
І він підсумував все християнство одним реченням. Ісус мене любить, знаю я, бо це Біблія каже мені. Амінь. Пам'ятаємо, що люди важливіші за речі, а відносини важливіші за служіння.